Кажуть у народі, не той друг, хто медом маже, а той, хто правду скаже. Та чи завжди ми готові почути цю правду? Бо є друзі, що гладять по голові, а є, що дивляться в очі й кажуть, як є. І саме ті, хто не боїться правди, найцінніші. У селі жили два хлопці – Іван і Микита. Один завжди хвалив, підтакував, ніколи не перечив, а другий умів прямо сказати – це було неправильно. Якось Іван зіпсував чужий тин. І лише Микита наважився сказати правду, хоч і знав, що той образиться. І саме ця правда згодом врятувала між сварки між родинами. Іван тоді сказав: «Тепер я розумію, хто мій справжній друг. Бо правду кажуть не з лихого серця, а з доброго». А у тебе є такий друг, що скаже правду, навіть коли вона гірка?